сорок вісім годин. Мінус більше ніж тисячу робуксів з аккаунту. І знаєте, де ми? По-новому не буду записувати. Вона вас зробить банкротом. Мінус тисячі робаксів з аккаунтів. Не заходьте на цю карту ніколи. Йону, всім привіт, канал Пео. І сьогодні, друзі, просто гляньте хто. Знаєте, хто це? Снігурочка! Дорогі друзі, якщо ви не знаєте, хто така Снігурочка, на попереднє відео просто бистренько знизу, туди, о, да-да-да, тікаємо і дивимося попереднє відео. Якщо ви просто, якщо ви не знаєте, хто така Снігурочка, дорогі друзі, це капець. Тому, дорогі друзі, просто зразу вподобайка за Снігурочку. І, коротше, дорогі друзі, сьогодні ми на карті, як під назвою Safe Egg, Safe Egg, да. Коротше, е, Снігурочка, давай, давай, от, е, ей, Васечка, ти хто? Ей, ні, ні, ей, ей, сюди, давай, о, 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 давай, ні, ей, ти ек, ек. Все, Снігурочка тупить. В яйце там, де намальоване, зайди, Снігурочка! Все, дорогі друзі, капець, це, це капець, ой, боже. Ой-ой-ой, все. Ти, ну, ну, не соображаємо, ні, ні, ну, отак, отак, ну, отак от, ну, о, все, доперла. Коротше, дорогі друзі, сьогодні нам, дивіться, зараз просто ви побачите, що це за карта, це люта карта, дорогі друзі. Сьогодні, якщо що треба буде, ми продонатим, звісно ж. І дивіться сюди. Коротше, бачите, оце Снігурочка, друзі, да-да-да, сьогодні я за яйця буду переживати, ну, дуже-дуже сильно, дорогі друзі, просто дуже сильно я буду переживати за яйця, тому що це наша Снігурочка, при... да-да-да, Снігурочка, привітайся, да, воно ти в контейнері. Коротше, друзі, дивіться, я вам покажу. Нам треба буде е, пройти карту, пройти карту і зберегти яйце, да. От я, бачите, сьогодні тільки що викинув яйце. Коротше, дорогі друзі, як ви поняли, да, нам треба зберегти в контейнері, е, треба буде зберегти Снігурочку. Дорогі друзі, ми тут ще будемо мінятися, то це все буде хорошо. Так, коротше, коротше, дорогі друзі, дивіться, нам треба просто зберегти Снігурочку. Оця Снігурочка там катається в контейнері. Все, нам треба її зберегти, ми за нею будемо дуже сильно переживати, то пишіть: Снігурочка, ми за тебе тримаємо кулачки, там переживаємо, я не знаю. Так, дорогі друзі, коротше, пішли, давайте перший етап. Е, нас тут, якщо ми один раз пригаємо, це нормально, це все добре, це все супер. А якщо ми пригаємо там вже декілька разів, то все, ми розбиваємо. Так, Снігурочка, Снігурочка, там... Я, дорогі друзі, я вам кажу, я сьогодні за Снігурочку буду переживати більше, ніж не знаю що. Снігурочку теж поставив вподобачку. Так, Снігурочка, дивися. Ти... О, о, бачите, вона приходить тут, ой, це капець. Коротше, дорогі друзі, давайте, потопали. Ось так. Там просто, знаєте, я би, якби я міг, я це не знаю, я це яйце би пристібнув там, я це, я просто сто відсотків кажу, бо я не знаю, я зараз за цю Снігурочку переживаю, просто либа така, це, це що за, це якесь...
Почекайте, от снігурочка, вона якась, бачите, ну, вона якась не така, як всі, да. О, отак от, отак от, отак от, ага, отак от. Але тут пісенька, дорогі друзі, я не знаю, чи ви її чуєте, просто тут пісенька. Ви бачили, який я контейнер рос? Про, ой, кон, ну, не Дід Мороз, а контейнери, коротше. А, на контейнері засейвився. Ну, кон- ну, ми вже ці контейнери просто відчуваємо, я не знаю як. Ну, я свої п'ять пальців. Так, почекай, снігурочка. Коротше, я, я поняв тут та, тактику, тактику я поняв, да. Та, дивіться, дорогі друзі, що ви знали, це зараз буде перше, перше е, спроба снігурочки допомогти мені. Коротше, зараз ми сюди запулюємо снігу, е, нашу снігурочку, наше яєчко. Все, яєчко повинно покотитися, да. І, коротше, дивіться, зараз ми забираємо оцю штуку, і ми, нам треба поповзти вверх. Коротше, і дивіться, зараз ми тут беремо оцю штуку, і нам тут зра- зараз треба буде зловити снігурочку. Зараз снігурочка приїде на ліфті. Все. Снігурочка, я в тебе просто! Ну, снігурочка, я не знаю. Це, давай, все, снігурочка, е, ну, снігурочка за бортом трошки, за бортом, за бортом снігурочка, да? Так, все, вор- ворота відкриваються, і снігурочка, помаленьку, помаленьку! Слава Богу, слава Богу, снігурочка просто у нас, вона прекрасна. Е, снігурочка, вона, ну, просто, це, куди ми? Що? Ні, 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 ні. Дорогі друзі, нам треба ось сюди. Коротше, давайте ось так от, ось так от, ось так. Ви, б- ну, я, ой, все, мене, мене... Ти, ж... Снігурочка вообще красава. Ну просто, ну, просто напишіть, що снігурочка бомба. Просто снігурочка бомба. Того, що подивіться, що наше... Так, до речі, фо, тут, е, тут ще снігурочка зараз, да-да-да. Все, снігурочка, давай. Телепортируйся. Так, все, ми забираємо. І ми зараз проходимо самі без... А, снігурочка, коротше, дивіться сюди, снігурочка, дивіться. Я думаю, що ти розумна в нас, правда, ну, снігурочка, ну. Дивися, там в тебе там, коротше, ця траса, і тобі треба, щоб... Снігурочка, ти де? Снігурочка, ліфт без тебе поїхав. Боже, світло не економлять. Ой, ці мільйонери. Ми ж мільйонери, ну правда, снігурочка. Тільки страусине яйце просто, я за тебе зараз... Зараз переж... Снігур... Снігурочка, вона не може заїхати на цей розгончик. Давай, розганяйся. Ти там не розіб'єшся, Снігур... Ні, може я не розіб'єшся, я не знаю. Ну що вона? Просто подивіться, снігурочка не може до ліфта доїхати. Снігурочка, розгон! Ну, алло! Ну, отак от, ну, розгончик, ну, ну, снігурочка. Нас снігурочка просто за... О! Снігу... Все! Я, я в снігурочку вірив. Просто напишіть в коментарях, що ви теж вірили в снігурочку, бо я, я не знаю, для мене снігурочка вже як рідна туди стала, того що подивіться на це яйце. Це, це страусине яйце, і я зараз його несу на, на підносі. Коротше, дивіться, зараз схема. Дивіться, тут схема на мільйон, просто наша контора. Дивіться. Треба, щоб снігурочка зараз... Сні...
Фу, Я, я думаю, що зараз снігурочка промахнеться з тим ліфтом. Коротше, дивіться сюди. Нам треба, щоб мені зараз снігурочка опустила оцього моста, і я чап-чап-чап. Потім вона перекинула його на другу сторону, я теж чап-чап-чап, і все, снігурочка. Снігурочка, дивись, відкриваються ворота, ну-ну-ну, давай. Ворота, да-да-да, відкриваються. Отак от, все, ти заїжджаєш, да, піднімаєшся доверху, да. Все, за бортом знов снігурочка у нас, коротше, я не знаю, що це таке, но снігурочка за бортом. Ще прийшли одні яйця, не знаю. Якісь там, так, коротше, снігурочка, слухай сюди, дивися. Тобі треба якимось чином, я без поняття, якийсь бібізяна... Рулет! Слухай, о, все, це, це, я не, це моя снігурочка, це рулет заповни, це моя снігурочка, ти понял? О, рулет, рулет, забери цього подноса, бо я тебе зараз в рулет скручу, реально. Я, о, все, снігурочка, ти красава, просто з того рулета скинула. Коротше, дивися, снігурочка, слухай сюди. Дивись, тобі зараз треба спригнути, да-да-да. О, о. Дорогі друзі, у нас е, виникло е, трошечки непорозуміння, то знаєте хто? То не снігурочка, то е, ця е, бібізяна рулета, да, бібізяна рулета, да-да-да. Бо я, я рулета не, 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 не уважаю, він не вміє раціонально використовувати. Просто, просто я... Снігурочка! Снігурочка, нажми, будь ласка, давай е, там ревейв там за дев'ятнадцять робаксів, просто зараз ми купляємо, того що я не знаю. Ну да, нажимаємо, купляємо, да, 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 купляємо все. Заберіть мої робакси, тільки, будь ласочка, просто. Дайте нам пожити знов. Будь ласочка, я, ну, давай, все. Ру... Так, все, слав, просто, дорогі друзі, я, знаєте що, все. Е, все. Далеко від каси ми не відійшли, купляємо знову ми за тридцять дев'ять робаксів, теж нам треба, нам треба. Ми, я, я по-новому не буду записувати. Дорогі друзі, я вас вітаю, у нас поповнення в сім'ї, да? З нами, знаєте хто, я без поняття хто, ну це якийсь рулет. Коротше, все. Дорогі друзі, коротше, у нас поповнення в сім'ї, бачите, там з нами, коротше, ще якесь яйце, я не знаю, може то рулета або ще щось, я не знаю. Коротше, ми, дорогі друзі, просто все. Так, ідемо. Дорогі друзі, знаєте що? Це якась дуже дорога карта виходить, дуже дорога, того що тут нерви просто зашкалюють і дивіться, ось так от. Ось так от. Коротше, дивіться, запам'ятайте, тут ми зараз тупо топаємо прямо, того що е, зупинятися тут не можна, походу, бо наше яєчко, знаєте, ну це капець просто. Переживаємо за нього дуже сильно. Так. Пісенька зараз просто! Дивіться, тут е, різких рухів, е, рухів робити не, не можна зовсім. Ні. Ні. Дорогі друзі, знаєте що? Я не знаю що, але ми, походу, цю карту будемо дуже довго проходити, тому для вас зараз буде дуже бистренька склеєчка, да. Е, раз, два і все. Друзі, знаєте, яке сьогодні число? Сьогодні сьоме січня. Знаєте, коли ми починали знімати? Правильно, п'ятого. Дорогі друзі, сорок вісім годин. Мінус більше ніж тисячу робуксів з аккаунта. І знаєте, де ми? Правильно, дорогі друзі, ми на початку цієї карти. Дорогі Друзі, просто це якась така... Це карта тупо для того, щоб з вас ви, викачати просто всі ваші робукси, всі ваші гроші. Це капець, ви просто представляєте, що я вже навіть не хотів донатити, тому що це нічого не дає. Знаєте чого, дорогі друзі, дивіться. Зараз Снігурочка просто... Ми, дорогі друзі, Снігурочку пі- просто за кадром ще знімали дві години кожного дня. І ми не пройшли тупо ні на грам, тому що... Ні, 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 зараз, це, чекайте, чекайте, це, це просто дуже якось швидко вийшло. Зараз я вам покажу. Тому що, дорогі друзі, ми донатили на е, відродження. І знаєте що? Воно нас повертало назад там, де ми не можемо пройти. І ми ще й були донатили так, що й нормально. Ми по, просто по декілька раз ми донатили наш навіть вже от Снігурочка вже навіть світиться і за те, що в неї вона робукси ці витрачала на те, щоб вижити. Ви представляєте, це, це вже капець, дорогі друзі, це вже все. Ну просто подивіться, ми ось так беремо, проходимо, да, да, ми проходимо, і нас це яйце випадає, ми нажимаємо, е, щоб е, відродитися. І знаєте що? Ми повертаємося на саме початок, дорогі друзі, просто дивіться, це щоб ви не думали, що я погано граю. Дивіться, зараз Снігурочка теж мене зараз понесе. Ну, що ви побачили, да? Ну, щоб ви не думали, що я погано граю. Дивіться. О, наприклад, сюди зараз Снігурочка. Снігурочка! Ло-ло-ло! Просто я же Снігурочка, я кажу, я як рідний брат для неї став. Я вам серйозно кажу, бо Снігурочка це... Ні-ні-ні, leave, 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 алло. Де Снігурочка? Давай заходь. Я, я бобрик буду, давай. Боже, Снігурочка, виходь до мене, йде, це капець. Я кажу, Снігурочка, Снігурочка, я вже кажу, ми вже Снігурочка на мігах просто, ну, що ви розуміли, дорогі друзі, це просто капець. Що ви розуміли, дивіться, от, я яйце, да, от Снігурочка. Снігурочка якось поакуратніше трошки вміє з яйцем, а то я вже переживав так за це яйце, що капець. Дорогі друзі, просто стільки нервів на цю карту пішло, я вам кажу. Це просто, ну, це просто нереально, просто все, це, дорогі друзі, капець. І ми, що ви розуміли, ми нажимали рев'ю, і знаєте що? Правильно, ми поверталися на самий початок. Тому, дорогі друзі, просто я вам кажу, не заходьте на цю карту ніколи, вона вас зробить банкротом. Просто серйозно я вам кажу, вона вас зробить банкротом сто відсотків. Ну, дорогі друзі, а я просто, я вас про, дуже сильно прошу, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео, відправте комусь це відео, скажіть, допоможи Артему, щоб це відео вистрілило, тому що, дорогі друзі, це відео просто сімдесят, ми, ні, не сімдесят, сорок вісім годин ми його знімали, мінус тисячі робаксів з аккаунтів. І знаєте що? Ми навіть не продвинулись. Тому, дорогі друзі, я дякую, що ви додивились до цього, до цього моменту. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому, обов'язково поставте йому вподобайку, обов'язково підпишіться і пишіть коментарі, і відправте комусь це відео. Ну, а ви були на каналі AP U A, ну і всім пока, пока-пока.